Появився дачник сусід, який держав бджіл і, як кажуть, соблазнив і мене. Перший вулик купив за 50 кілометрів, привозили сюди, і з нього починалася пасіка. Хто їх считає? Каже, 60 тисяч вуликів, попробуй їх посчитати. В цьому році чуть-чуть сократив із 300 на 200, так як рік був не зовсім удачний, для бджіл голодний, то заморозки, то спека. Чуть-чуть відкачав первоцвіта, якісь там 2-3 відра. Акації товарної не було, для себе вони піднесли чуть-чуть, а відкачано було липа в переміжку з акацією, теж небагато. Потім те, що не спів відкачати, підносили чуть гречки, затемнили мед, ото липа з гречкою. І основний є медозбор дав різнотрав'я з соняшником і з гарбузом.